Я Василь, доброго дня!
<laughs>
Слава Україні! Як у вас цей тракторець?
Героям слава.
Скільки він уже у вас?
Другий рік пішов, без всяких замічань.
Так.
Нема ніяких проблем, хорошо робить все повністю. Беру П Т С шість, П Т С, ну, цей железним кузовом, так?
Угу.
Оце тюків е, квадратних сто, сто двадцять, може сто сорок, то як накладемо, у них по, по двадцять п'ять кілограм.
Ого.
По трасі, ну, виїжджаю на трасу, це з горба, і дуже хорошо себе чувствує. Сили хватає.
Поняв. Ну, двадцять четвірка.
І робить, да.
А що ви, які ви ще роботи на ньому виконуєте?
Я фрезу, фре, фреза є,
Яка? Півтора?
е, да, на його фреза є.
Півторашка?
Потім е, так само і сажу картоплю, теж як це менше трактора, то кажуть, не сідай на сажалку, бо підіймається трактор. Е, а тут а ні, він собі тяжолий, йде хорошо.
Ага.
Нема проблем ніяких.
Супер.
Да.
Е, ну, сажалка, копалка, відповідно, і копаєте.
І копалка є, все є, все повністю.
Кучники, все.
Да.
Поняв. Скільки мотогодин за ці два роки намотали?
Ну, десь до двохсот.
До двохсот? Ну, небагато.
Да. Ну, то я де ж я тут знаю, що я в неї. Я вдома таке свою ділянку обробляю. У мене ще є вісімдесятий.
Угу.
М Т З вісімдесятий.
А, так, поняв.
То я ним таку тяжолу роботу роблю, а цим же так більш городів. Ну.
Граюсь, граюсь.
Да, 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 да.
Поняв. То по трактору зауважень майже немає.
Немає, нема ніяких.
Супер. Друзі, і це все про трактор Jinma двісті сорок чотири. Клас. Ну, по джинмах взагалі нема нарікання. Це як Джинма, Донфен, Джинма дешевша, Донфен дорожче, а взагалі по Джинмі люди працюють і всі.
Ну да, ну я буду великий прицеп постійно тягаю. Якщо мені треба, то я великий прицеп, оцей П Т С шість, не чотири, а шість.
Угу. Угу. А скільки він важить сам по собі?
А він желізний з кузовом.
Ну, він железяка, воно ж укрите.
Да, він не такий, що дерев'яний, а железний.
Угу.
І він тягає, тобі розкажу, навіть і не чувствує.
Угу.
От.
Супер.
Да. Це що беремо, у мене ж там ото ж паї, е, ну, вісім гектарів.
Угу.
От. То я там все сіно вбираю. То це наберемо, гарно викладаємо, не так просто, а викладаємо.
А у вас е, прес-підбирач є, нема?
Є, є, польський.
Є теж, да? М. Ну ви цим тягаєте чи ви тим тягаєте?
Ні, ні, я тим тягав. У мене там на його всі е, приспособлення, все повністю.
Ну, поняв, нема смислу тратитися на це.
На, на, на що його рвати його?
Який розхід у нього? Скільки хаває?
Залєш бачок, <laughs> хватить, <laughs> на півліта хватає. Ну, він ма- його, його малий, малий розход.
На півлітра? Ага.
От.
Поняв.
Його це ж не то, що залєш М Т З, поїхав туди, дивишся, вже немає.
Ось так несподівано е, вийшло ще поспілкуватись з власником Джинми двісті сорок чотири люксової. І ще пару слів давайте з ним продовжимо розмову. Да, да.
А тут, а,
Ну, це трактор як, він невеличкий, так, це для, ну так, як невеличке господарство, так може великий трактор і не потрібен, а так, супер.
да, да. Оце, якщо вдома тако для себе брати, хватає з головою. Не, не треба.
Угу. ТО самі робили чи наші хлопці приїжджали?
Ні, я ну що, масло сам поміняв.
Угу.
Це візьми, визви їх сюди, туди, це, це ж копійка стоїть, да.
Та ну да, це ще забашлять за дорогу, що вони їдуть.
Е, пішли в цьому, в Києві, купили масла, які написані в цьому.
Угу. В книжці.
Да, і все. І проблем нема ніяких.
Супер. Я вам дуже вдячний за гарний відгук.
Спасибо. Та нічого.
Гарного дня.
Воно, бачиш, як працюють, як хлопці.
Та щас дрончик візьму, ще політаю, поснімаю, як вони працюють.
Да. Ну, сьогодні літали дрони. Ох, літали.
Ні, я дрон такий поснімати.
Шахеди сьогодні.
Та я живу в Гриничах, то я в курсі діла, як воно все.
А, а сьогодні о, о, у три сорок, воно, ми, я сам живу тут в тих домах, воно, де двохетажних.
Над головою збивали, аж гай шумів. Угу.
Це ж колись він мій сусід був, з батьками колись з ним разом.
Угу.
І вир, він виріс. От, літав один, другий узьо пролітав, а третій тако по селі.
Угу. Низько літають зараз.
Да.
Сьогодні над головою взагалі літало, поки його не позбивали геть. Ну, маємо, що маємо, нічого.
Да.
Віримо в перемогу, дай Бог.
Чисто, чисто кукурузу брав. Нема що насобирай.
Чисто, чисто, да.
Ні-ні, чисто.
Ну, це ж, знаєте, шутка, як джандіри в Україну приїхали, селяни заплакали. <laughs> Маємо, що маємо.
То колись,
Раніше гусь десь на Черкащину поїдеш, там гуся бить, да? Кукуруза лежить, вони сідають, їдять. А зараз приїжджаєш, поля, оце тільки огризки.
чуєш, я, ага, я сам же охотник, так?
Ага.
То вже кілька років гусей тут не бачу, десь сідали.
Та я тут їх взагалі не бачив.
Нема де.
Це там е...
Кози є, зайці є, да.
кози є, да. Кози, кабан є, заєць, лиса є.
Ну десь у цьому я бігає, шукає десь.
Нагнали з півночі, у нас в Гриничах лося бачили літом.
Да.
Літом лося, здорового. Блять, відкіля він прийшов, той лось, ну тут, ну.
Тут є, тут міграція вже, міграція є, це, ці лосі ходять.
Угу. Угу.
Ондо, бач, ондо йде, моя красавиця.
Ну,
Работає як трактор.
ага, молодець. Гарний пес. Ну, біжить такий діловий, щось, щось знає, бля.
Оце, оце нишпорить. Оце.
А ну йди сюди, як звати?
На, іди сюди, іди сюди.
Іди, іди, красавчик, хороший, ти хороший пес, да? Я теж собаками пахну, да? У мене теж двойка у дворі. Ага, ти красавчик.
У мене ще є, у мене ще ягдтер'єр є.
Да?
Той, той здоровий такий, бляха, е, той мощний. Ну, з- тако не п'є гулять, з собаками це.
Добренько.
Ну все, щасливенько, забирайте, давайте, пока.
Добре. Ще раз гарного дня.
<laughs> Давай.
Давайте, удачки. Пока.
Тебе руки, руки холодні.
Так, осінь. Тож, друзі, лайк, підписочка, слідкуйте за новинами на нашому каналі. Посилання на сайт компанії «Мініагро» залишаю під відео, там і ціни, і контакти торгівельної мережі «Мініагро». В нас самі кращі умови і самий більший вибір. До зустрічі!